Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівняє всі стежки їхні. Знаєте, все більше і більше людей, які заперечують Бога. Все більше людей, особливо молоді, стає і каже, що хто такий Бог? Я вірю тільки в те, що я можу доказати, тільки в те, що видимо. Все більше і більше людей кажуть, що вони агностики. То агностики ті, які заперечують існування Бога і покладаються тільки на власні сили. Покладаються тільки на себе, на людину. Але тим самим вони роблять себе людину Богом. І от знаєте, от хочеться до таких людей сьогодні звернутися, спитати. І до чого ви, люди, боги, прийшли? Що ви, люди, боги, зробили в цьому житті? Що ви створили? І таким людям хочеться відповісти, що людина, яка заперечила Бога, яка відкинула Бога, створила в цьому світі. Така людина створила війну. Така людина створила вбивство. Така людина створила крадіжку, брехню, обман, приниження, хабарництво, ненаситність. Така людина, яка відкидає Бога, робить себе Богом і хоче весь світ знищити заради власного задоволення. Не створити світ, а знищити. От ви зауважте інколи подивіться на дітей. Психологи тепер кажуть, що діти розбирають іграшки для того, щоб подивитися, як вона працює, ця іграшка. Це цікавість. Тобто поламати якусь річ – це цікаво. І в такий спосіб виправдовується оця дитяча жорстокість. Це цікаво вбити тваринку, подивитися, розрізати, що там є. Це цікаво, коли побачити, як інша дитина плаче. А чи потече в неї кров, якщо її палець розрізати? Це цікаво.
І всі ці речі створюються по одній простій причині. Люди відходять від Бога. Люди лишаються самі над собою. І от сьогодні ось ця цитата з книги Приповідок. Я хочу привести її і нагадати всім, що той, хто вирішує рухатись самостійно по дорозі, їде до загибелі. А той, хто покладається на дорожні знаки, на ті правила, які є установлені, завжди буде живий. Подивіться, скільки аварій, ДТП стається в цьому житті. Знаєте, і стаються вони не через те, що хтось їде на поганій машині чи погана дорога. Є такий відсоток, але він дуже малий. А в основному через що стаються ДТП? Через те, що людина, тобто водій, покладається тільки на себе, нехтуючи правилами дорожнього руху. Він відкидає ось цей закон дороги, бо вважає, що він є законом дороги. Він вважає, що раз він купив дорогу машину, яка є напічкана всякими гаджетами, це забезпечить життя йому. Повірте, не забезпечить. В цій війні, яку зараз ми всі переживаємо, ми відкинули Бога. Ми забули про Нього. Ми починаємо покладатися тільки на власні сили, вважаючи, що ми є всесильні. Але подивіться, до чого це все призводить, до якої трагедії. І тому хочеться всіх тих людей, які відкидають Бога, запитати, а до чого веде ваша дорога? До чого веде ваше керування? Ви впевнені, що в такий спосіб ви виживете? Може, хтось виживе, але чи виживуть інші? Навряд. Тому дороги людські в Бога перед очима. І Він їх вирівнює. І тільки тоді ця дорога є безпечною, коли ми на Бога покладаємось, коли Бог є в моєму житті, коли не світ живе заради мене, а я живу заради Бога. Не коли я керую цим світом, а коли Бог керує мною. Не тоді, коли я кажу, навіщо мені хтось, я покладаюсь тільки на власні сили і на те, що я бачу і знаю.
Але коли я кажу, я потребую допомоги, допомоги того, хто цей світ створив. Бо не людина створила цей світ, не людина уклала ці закони, не людина уклала закони життя, не людина. Якщо б це робила людина, ми б вже давно всі були мертві. Наші дороги є в руках Божих. Він є єдиний закон, який веде нас по цій дорозі. І той, хто притримується цього закону, тобто Бога, той завжди безпечно завершить свій шлях. А той, хто покладається тільки на себе, рано чи пізно попадає в ДТП. І не факт того, що він виживе в ньому. А якщо і виживе, може залишитись калікою на все життя. Людські дороги є в Бога в руках. І той, хто хоче бути переможцем, той, хто хоче бути живим, має усвідомити просту річ. Тільки Бог веде мене по цьому житті. Тільки коли я кажу Богові, ти є мій керманич, ти маєш мене вести, а я йти за тобою, за твоїми законами, тільки тоді я буду живий. Молодь зараз дуже любить користуватися ось цими гаджетами у своєму житті. У всьому. Телефон став для людини тепер дороговказом у всьому. Кудись їдемо, раз відкрили навігатор, і він нас веде. І чомусь людина, коли їде за навігатором, не сперечається з навігатором. Не каже, та ні, я поверну зараз сюди, бо я хочу сюди їхати, мені сюди більше подобається. Вона поки слідує за навігатором. То чому ми відкидаємо Бога? Чому ми йдемо всупереч Богові, той, який знає дорогу? Не тільки сьогодні, а знає дорогу на завтра, післязавтра. Чому ми йдемо всупереч тому, хто встановив дорожні знаки нам в цьому житті, дав нам ці заповіді, які ми маємо слідувати, і тоді наш рух буде правильним, тоді наш рух буде постійним і безпечним.
Той, хто відкидає Бога, відкидає життя. Той, хто покладається на себе, покладається на пустоту. Людина без Бога нічого не варта. Той, хто наважиться прийняти Бога в своє життя, в своє серце, той буде завжди в безпеці. Прошу помолитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Хай вони визнають всі свої помилки, складуть всю свою зброю, залишать територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не будуть воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!